Оце так ми собі добуваємо на війні воду. Снаряди над головою літають. Джерело. Колись було старовинне, откопали. Пішла вода. Та глибше копай, воно скоріше побіжить.
Вона і так побіжить.
Та воно збіжить тільки по цьому уровню і все. А так на все буде бігти.
Я зараз цим комком як накрию то, щоб не пиздіть.
Копай, солдат. Великим воїном, великим воїном будеш.
Пиздіть. Чув?
Що? Повтори, будь ласка.
Це ти так робиш.
Акуратно, не впади назад себе. Оце все, що буде. А там би ще було прокопати метр, і вона би йшла би. Бач, як сходить. Солдат, дивись сюди, помаши ручкою. <laughs> Молодець.
Привет, пиздюк. Фух. Ну что, дядя Леша, давай, ебашь. Твой ход.
Та, блін, треба було гранату взяти, там кинути, нахер воно б ямка була би. Щось я не додумався до такого зразу.
Да не, ну нахуй шуметь.
Та, пофігу.
Нахуй.
Чуєш, тут що, мало шумів, ракети летають.
Так, щас я трошки прошкребу. Ну, ти знаєш, воно так і краще, що ми так зробили, бо хоч видно вообще, чи воно буде діло, чи ні.
Ото ще метр туди докопати і тут геть зійде вода.
О, тут пішла водичка. О, тут уже вона пішла, Льох. Тут уже вона пішла.
Так вона ще, ще би більше лучше пішла, бач, чуть-чуть ще там. Воно тут зараз рівень набереться і вона просто стікати не буде.
Ніхуя, воно вже пішло тут нормально.
Ладно, я тобі вірю, хорошо. Оце, щоб ти кожен раз лопатою його не довбав, воно саме буде сходити. Ну зараз побачимо, що вийде, ладно. Зайди за ту деревину і листя там хоч прогриби.
Дякую, що підказав, що б я без тебе робив.
Будь ласка, не можеш не дякувати.
Що б я без тебе, дядя Льоша, робив?
Просто роби те, що я кажу, і все.
Сука. Я просто дня не прожив.
Не щоб обійти дерево, щоб легше було.
Не пизди, блядь.
Я поняв, не іщеш легких путей. О, бачиш, аж в ярок вода пішла. Дерев'ячку тую забери, бачиш, там дерев'ячка лопатою, да?
Сука, я щас тебе лопатой ебану.
Не вспієш, автомати в мене.
Хуй ти вгадав. Все, дядя Льоша, більше туди не какай.
Добре, більш не буду. Коротше, відео завершаємо.
Да.
Так, 5 хвилин, хватить.